Доброго дня! В нашому асортименті з'явилась нова серія сучасних шаф купе. І прямо зараз пропоную розглянути її більш детально. Розмір даної шафи: довжина 1,80 м, глибина 60 та висота 2,40 м. Чим же вона відрізняється від всіх інших шаф купе? А тим, що вона має навісні фасади, польську безшумну систему, сучасний металевий профіль та сучасну містку комплектацію. По наповненню. Справа ми маємо ряд полиць, по центру платяний відділ, а з лівої сторони також ряд полиць. Як ви бачите, максимально функціональна шафа. Є вгорі великий відділ, можна скласти простирадла, подушки на зиму сховати. За бажанням можна комплектувати висувними ящиками, вони також продаються блоками, а також можна дозамовляти полички, вони продаються комплектами. Ось ця шафа може бути виготовлена в трьох розмірах: 1,60 м, наступний розмір 180 см по довжині та 2,20 м на три фасади. Висота може бути 2,40 м, як у нас, або 2 метри 13 см. Ще одна чудова особливість цієї моделі, що корпус транспортується запакований в окремій пачці, а фасади також запаковані, але вони не суцільні, як ви бачите зараз, а складаються з частин. Вже майстер у вас вдома збирає в профіль кожну частину фасаду, тобто транспортування такої шафи буде більш надійний. На вітрину ми обрали шафу купе в кольорі дуб тахо. Поєднали чорне скло з кольором дуб тахо і на фасади. А ви можете обрати або біле скло, можна комбінувати із чистим дзеркалом, або ж повністю білу шафу замовити. І можна обрати також білий корпус, графіт, це вибори корпусів із запропонованих фабрикою, також дуб тахо, індастріал схожий на бетон і гарний структурний дуб клондайк. В моду зараз повертаються розпашні шафи купе. Дані шафи виготовляються в трьох розмірах. Можна обирати як модульну систему, обирати собі комплектацію та облаштувати цілу гардеробну. Три найпопулярніших кольори – це білий, дуб сонома та графіт. Виглядають сучасно, стильно, а головне – дуже практично. Якщо вам сподобалась ця шафа та ви хочете і собі таку, пишіть нашим менеджерам в директ, ми вам запропонуємо варіанти розмірів, комплектацію, а також кольори на вибір. А якщо вам потрібна шафа під замовлення, також пишіть ваші розміри, ми запропонуємо вам ще більше варіантів, ніж ми бачили в цьому відео.